Ось такий високий бісквіт у мене вийшов цей раз. Всередину я додавала ще шар з яблук. Ділюсь з вами рецептом. Взяла 4 великих яблука та відчистила від кожури. Порізала їх ось на такі шматочки і додала ще неповну столову ложку лимонного соку, щоб вони не потемніли, поки будемо готувати тісто. А також для покращення смаку яблук. Перемішаємо, відставляємо, поки робимо бісквіт. У чашу з міксера викладаємо 5 яєць і 150 г цукру. Збиваємо ось до такої білої пишної маси. Перевіряємо, чи добре взбиті, беремо лопаткою, маса тримається на лопатці, або проводимо так по цій масі і залишається слід. Тепер поступово перемішуючи лопаткою зверху донизу, додаємо 150 г борошна. Перемішуємо дуже акуратно, щоб маса не осіла, ванільний цукор і замішуємо таке тісто. Тепер, що стосується форми. Форму на бісквіт із 5 яєць потрібно брати діаметром 20 см і не більше, для того, щоб бісквіт піднявся добре. Також не потрібно змащувати края форми, щоб бісквіту було легше підніматися в духовці. Низ форми я застелила пергаментом гарної якості і 1/4 тіста викладаю на форму. Розрівняла лопаткою і викладаю усі яблука. Потім на яблука усе тісто, яке залишилось. І форма краще, щоб була роз'ємною. Духовку розігріваємо до 170 градусів і ставимо випікатися на 40 хвилин при температурі 170 градусів і не більше. Готовність перевіряємо паличкою. Коли бісквіт спечеться, його не потрібно зразу виймати. Дверці духовки трохи привідкрити і хай він ще постоїть там хвилин 20-30. Звичайно, можна спекти бісквіт і в нероз'ємній формі, але тоді прийдеться вам нарізати його готовий бісквіт прямо у формі. Пройшло 20 хвилин, виймаємо бісквіт з духовки, даємо йому охолонути. Тоді ножем трохи підріжемо його з боків, щоб нормально знялися бокові частини форми. Ось такий високий бісквіт вийшов. Яблука всередині бісквіта дуже освіжають смак його. Нарізаємо і смакуємо з кавою.